Привіт! Мене звати Валентина і це мій тревел-влог. Зі мною ви побачите, як можна подорожувати вдома. Наразі Житомиром. Погнали!
Hit that jive jack, put it in pocket till I get back. Going downtown to see a man, and I ain't got time to shake your hand. Hit that jive jack, put it in pocket till I get back. Time and time waits for no man, and I ain't got time to shake your hand.
Позаду мене знаходиться торговельно-розважальний центр «Глобал», який був відкритий у вересні 2008 року.
Улюблене місце шопінгу і розваг жителів міста Житомира та всієї області. Торговельний центр «Глобал» має дитячий центр розваг, кінотеатр, боулінг та багато магазинів з гастрономічної продукції.
Макдональдс – це найпрекрасніше місце, яке знаходиться у місті Житомир.
Hit that jive jack, put it in pocket till I get back. Time and time waits for no man, and I ain't got time to shake your hand.
Ми прибули на станцію «Гідропарк». Він розташований на березі річки Тетерів. Тут полюбляють відпочивати не тільки жителі Житомира, але й приїжджі. Ви тільки погляньте, наскільки парк розважальний. Дітям тут точно не до суму. Якщо по секрету, тут навіть можна постріляти. Пів-пів. Ми підійшли до місцевого пляжу. Тут відкриваються дуже-дуже гарні панорами на річку Тетерів.
А зараз ми на одній із найпопулярніших вулиць Житомира, яка називається Михайлівська. До речі, колись її ще називали вулиця Рад. Одна із центральних вулиць міста Житомира є пішохідною вулицею. До речі, довжина її складає 370 метрів. Тут розташовано багато гарних будівель, споруджених ще на початку ХХ століття. Також є багато кафе та ресторанів, а влітку Михайлівську вулицю прикрашають кольоровими парасольками.
Це моє місто, і я тут як вдома. Це мій Житомир, це наш Житомир. Усім дякую за перегляд. І з вами була я, Валюшка Подружка, і оператор Назар Базар. Дякую за перегляд.